Чи дійсно Залужний зібрався іти в президенти? Невже йому не вистачить клепки зберегти свою репутацію і авторитет, який він має на даний момент? Я, Слава Соломка, вам розкажу зараз про це буквально за кілька секунд, а ви поки що підпишіться, обов'язково дуже прошу вас, поставте лайк цьому відео, аби якомога більше людей його побачило. Сьогодні, знаєте, точніше вчора, а, американська журналістка Кеті Лівінгстон написала у своїй соціальній мережі X просто скандальну публікацію, скандальний пост, що Валерій Залужний, український генерал, колишній головнокомандувач, а зараз посол України в Великобританії, у Лондоні відкриває передвиборчий штаб, у який триває набір співробітників. От, щоб ви бачили, зараз я вам покажу цей, цей пост. А вона, значить, написала, що вже навіть є частина співробітників, вже навіть є частина, а, політична частина цього штабу, яка займається безпосередньо розробкою майбутньої кампанії а, залізного генерала. Отже, хто входить в цю кампанію, хто входить в цю орбіту? За словами журналістки Кеті Лівінгстон, керівником предвиборчого штабу Залужного призначений генерал-лейтенант Сергій Наєв. Хто не знає, Сергій Наєв – це український генерал. Він був свого часу командувачем після, пам'ятаєте, того, як закінчилася антитерористична операція, була створена операція Об'єднаних сил. В принципі, це було те саме, але е, перейменовано. Так от він в дві тисячі вісімнадцятому році був призначений командувачем Об'єднаних сил. шостого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року Зеленський вже звільнив його із займаної посади. Потім, двадцять сьомого березня дві тисячі двадцятого року, він знову стає командувачем Об'єднаних сил Збройних сил України. В жовтні двадцять другого року він входить до списку двадцяти п'яти найвпливовіших українських військових, за даними на думку видання «Нове время» ен ве. І одинадцятого лютого двадцять четвертого року, тобто минулого року, він був звільнений з посади командувача Об'єднаних сил Збройних сил України. Де він перебуває зараз, я поки що не встиг з'ясувати, але чому саме він і чи не служить він на даний момент, і чи не є інформація про те, що він очолює передвиборчий штаб Залужного фейком, поки що не ясно. Хто ще, значить, в політичному штабі Залужного? Кеті Лівінгстон згадала прізвище а, народної депутатки України від фракції «Європейська солідарність» Катерини Сю... Вікторії Сюмар.
Це депутатка від партії Петра Порошенка. Вона займається нібито в штабі Залужного усіма деталями в якості заступника керівника кампанії. Чому саме одразу я вам скажу так, людина нібито Порошенка опиняється у складі передвиборчої кампанії залізного генерала Залужного? Давно існують чутки, ходять чутки. Я не знаю, правда це чи неправда, але кілька разів в політичних елітах, мої особисті джерела, і не тільки в політичних елітах, навіть в джерелах серед представників української розвідки мені казали, що Залужний і Порошенко – куми. Хто кому хрестив, чи вони разом чиюсь дитину хрестили, ніхто не, не знає. І підтверджень цьому не може бути документальних з однієї простої причини. Є таїнство хрещення у церкві, навіть якщо дійсно вони когось разом хрестили, або хтось комусь дитину похрестив, то тут ніяк не перевіриш, тому що церковно-приходські книги нам ніхто з вас відкривати не буде. Це всього-навсього залишається чуткою, пліткою і припущенням. І не буду зайвого стверджувати, аби на мене хтось із них не подав в суд за наплик і за розповсюдження неперевіреної і, е, інформації. Далі. Роботу з медіа в штабі залізного генерала доручили ось цій красивій жінці, яку звуть, а, яку звуть Оксана Тороп. Вона в минулому займалася активно, показувала діяльність Залужного, коли він був на посаді голови, точніше, головнокомандувача Збройних сил України. Ну, я сподіваюся, що вона підкаже йому дуже добре, з ким варто робити фотографії, з ким не варто робити фотографії, з ким варто дружити, з ким не варто дружити. Тому що, як ми знаємо, одна всього-навсього фотографія селфі з тим, з ким не треба, можна повністю помножити а, політичну репутацію, політичний рейтинг. Ви знаєте, взагалі, як на мене, історія з походом, можливим походом Залужного у політику, вона дуже ризикована. Ризикована е, безпосередньо для нього, як для особистості. Є таке дуже хороше порівняння, моє особисте, е, політика з автомобілем. От автомобіль, коли його купуєш, коли він, як тільки автомобіль виїжджає з автосалону, його ціна одразу падає. Не знаю, на третину, вдвічі одразу падає. І політик, який заходить у владу, так само його рейтинг одразу падає, незважаючи на те, скільки людей за нього проголосували. Як тільки він опинився у владі, одразу його хейтять, одразу він втрачає свої бали і свої рейтинги. Але в політиці навіть ще гірше, ніж в автосалоні. В автосалоні автівка, яка не виїхала, незважаючи на те, що збирається вона виїжджати, не збирається вона виїжджати, ціна її не змінюється. Але як тільки політик, точніше людина, потенційний політик, оголошує те, що вона збирається кудись балотуватися, рейтинг, довіра падає. Ну, політологи рахували десь приблизно на п'ятнадцять відсотків. Тобто, як тільки Мене люблять, люди кажуть, давай, давай, балотуйся, але тільки я оголошу, що я куди-небудь балотуюся, одразу на п'ятнадцять, на п'ятнадцять, на десять-п'ятнадцять відсотків рейтинги мої падають. Потім, звичайно, їх заявами, агітаційними діями можна вирівняти, але це вже зовсім інша, зовсім інша історія. А, наступною людиною, яка з'являється у команді Валерія Залужного, є білокура красуня на ім'я Поліна Лисенко. Хто така Поліна Лисенко? Це колишній керівник Українського центру по боротьбі з дезінформацією, а нині заступник директора Національного антикорупційного НАБУ. Про це пише журналістка Кеті Лівінгстон. Наскільки це правда, я не знаю, але факт залишається фактом. Кеті Лівінгстон – це журналістка, американська фрілансерка, яка е- писала для українських і американських видань саме про справи у нашій державі. І ще туди так само в штаб Валерія Залужного записують, записують надзвичайно одіозну персону, ви його зараз бачите, це колишній народний депутат України Сергій Пашинський. Він так само був, здається, якщо я не помиляюся, був пов'язаний з Укроборонпромом. От Сергій Пашинський, на ньому те, що називається в народі, мітку нема де ставити. Я подивився е, ресурс «Чесно» і зібрав кілька корупційних справ, з якими він пов'язаний. Кілька корупційних справ. Значить, дивіться. Взагалі, ще я пам'ятаю Михайло Саакашвілі за тих часів, коли він працював ем, в Україні і очолював, пам'ятаєте, Офіс простих рішень був таких. Він називав Пашинського не просто баригою, а називав е, рейдером всіх рейдерів. Ну, дійсно, Пашинського називали дуже яскравим рейдером. От кілька корупційних справ, які, з якими на дану, за даними ресурсу «Чесно», пов'язаний Пашинський. Пашинський причетний до рейдерства, це дуже відома справа житомирських ласощів. Фабрика е, цукерок, пам'ятаєте, одна з е, найбільших солодких конкурентів фабрики «Рошен» Петра Порошенка. Пашинський якраз таки обіймав посади ще з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий роки. Зараз Пашинського і слід простив, ми не знаємо, можливо, дійсно він з'явився в команді залізного генерала. І ще одна справа, яка стосується Пашинського, полягає в тому, що він жив в будинку, оформленому на бізнес-партнера. Ви зараз запитаєте мене, а що тут такого, що Пашинський жив у будинку, оформленому на бізнес-партнера? А це податкові зловживання. Це порушення вимог фінансового контролю, тому що він був народним депутатом, а значить, жити в будинку бізнес-партнера він не, е- е- він не може. Ось так. І те, що я кажу, сподіваюся, Вікторія Сюмар підкаже залізному генералу, з ким варто мати справу, а з ким не варто мати справу.
Бо е, поява в команді такої людини, як Пашинський, вже одразу вказує, можливо, не на надто компетентні поради е, очільниці його передвиборчого штабу, чи точніше, хто вона зараз, я скажу, е, організатор політичної кампанії. Тобто вона відповідає за ідеологію кампанії Пашинського. Якщо дійсно вона взялася за це, то поки що не надто компетентно вона виконує свої обов'язки. А тепер давайте спробуємо розібратися, правда це чи неправда, що дійсно залізний генерал збирається йти а, в політику. Буквально нещодавнє було повідомлення, офіційна заява Великобританії полягає в тому, що е, Сполучене Королівство взялося допомогти нашій державі у проведенні перших президентських виборів після війни. І, відповідно, угода про співпрацю вже підписана виборчими комісіями Україні і Великобританії. Можливо, дійсно, Британія хоче організувати, підштовхує, точніше, українську владу до проведення виборів, а британські спецслужби за допомогою своїх українських колег почали готувати серйозного, потужного рейтингового кандидата, який має прийти і замінити дуже чітко Володимира Зеленського, який став надто вже амбіційним і не дуже хоче виходити з влади. І за інформаціями різних джерел і засобів масової інформації, ви знаєте, що Зеленським важко говорити на Заході. Він дуже брикається, і ті вимоги, які йому висувають західні топ-посадовці, політики, він їм е- почав обирати, опиратися. Якщо раніше, коли в двадцять другому році сюди прилітав Борис Джонсон і кажуть, нібито він вмовив українську владу продовжити війну, ні в якому разі не підписувати ніякі стамбульські домовленості, то зараз, коли на Зеленського тиснуть і кажуть «давай, давай, давай, починай переговори», він е, опирається і не хоче цього робити, звичайно, і е, нині не дуже хоче, я так розумію, і проводити, е, проводити вибори. Якщо це дійсно так, то це означає, що англосакси, а тут важливо нам з вами е, відзначити те, що європейські країни, одна справа європейський світ, і інша справа англосакси, це не одне й те саме. Англосакси, до них відносяться Сполучені Штати і Об'єднане Королівство. І інтереси англосаксів і європейських держав, вони дуже часто відрізняються. У європейських держав зараз головна мета – зробити так, аби та війна, яка йде на даний момент, вона якщо закінчиться, то була гарантія того, що вона не поновиться. А в англосаксів зараз головна мета – закінчити цю війну, Для них не є надто великий, не є велик, надто принциповим питанням, яким чином її закінчити. Це буде просто припинення вогню, чи це буде підписання мирних угод. А, але далі продовжити і торгівлю з Росією, тому що ця війна їм відверто заважає. І за діями Дональда Трампа, як професійного політика від бізнесу, точніше бізнесмена в політиці, ми це дуже добре бачимо. А з іншого боку, ми, з іншого боку, це може виявитися просто елементарно фейком. Можливо, ця американська журналістка, фрілансерка, вирішила елементарно хайпанути. Для того, аби набрати достатню кількість переглядів, достатню кількість прочитань своїх публікацій в іксі, треба написати щось таке сенсаційне, щось таке фантастичне, що може бути зовсім неправдоподібне, але люди почнуть це цитувати, засоби масової інформації рознесуться на шматочки. І я подивився, якщо раніше Кеті мала від ста чотирнадцяти до чотирьох тисяч трьохсот переглядів своїх твітів, де переважна кількість набирала лише кілька сотень переглядів, тобто навіть до тисячі не доходило, то твіт про Залужного він набрав на секундочку двісті сорок тисяч переглядів. Не з-, Можливо, якраз таки вона вирішила хайпанути. Ну, це як я, для того, аби підняти охоплення в Інстаграмі, напишу, що, не знаю, наприклад, дружина Зеленського ходить без трусів. Або як Дмитро Гордон прямо напередодні Нового року для того, аби підняти охоплення свого ютуб-каналу, сказав, що тридцять першого грудня війна закінчиться. Е, я припускаю і на, на секунду не сумніваюся, що в нього не було ніяких даних, ніякої інсайдерської інформації від американських топ-посадовців. Але для тих людей, які не розбираються в медіа, поясню, що реклама в інтернеті і реклама в Ютубі якраз таки в передноворічний період коштує найбільше грошей. І заробляють саме ті блогери, а Гордон він все ж таки блогер, які мають найбільшу кількість переглядів і найбільшу кількість охоплення, прочитання і цитування. Гордон це з цим прекрасно впорався. І е, в доказ цієї тези, що журналістка хайпанула, от мені, я просто, чому штаб відкрили саме в Лондоні? А по-друге, що там робить взагалі генерал Наєв? Чому військовий, а не політик, а не принаймні хоча б професійний політтехнолог очолює політичний штаб майбутнього такого яскравого і незвичного кандидата в президенти? Якщо ви з чимось не згодні і хочете посперечатися, будь ласка, пишіть у коментарі, буду з кожним з вас спілкуватися. Я вам дякую, мене звуть Слава Соломка, підписуйтесь і лайкайте.